Я не можу відповісти це за органи державного контролю. Разом з тим, читаючи їхні накази, на мою думку, це спроба якась тотального контролю. Дайте все про все і кожен місяць. Так як вийшла 955 постанова, ну тоді ніхто ж не очікував, що може вийти така постанова. Разом з тим вона вийшла. Так що тут передбачити, так як може діяти уряд і наші державні регуляторні органи, ну це, мабуть, вони вам можуть сказати. Фактично, я рахую, що завжди повинно бути у всіх змінах економічне обґрунтування. І про те, що зараз цим займається Держлікінспекція, я говорила, що немає спеціалістів ні в МОЗі, ні в Держлікінспекції, які б на протязі самостійності України займалися ціноутворенням. Це непритаманна їм функція, особливо Державна інспекція з контролю за якості лікарськими засобами. Фактично ця функція завжди була в Міністерстві економіки. І в Міністерстві економіки є Державна інспекція з контролю за цінами, і фактично цим займалися вони. Моніторингу цін на лікарські засоби не було. Фактично користувалися завжди статистичними даними і процентом інфляції.